Наступна головоломка. У нас є така рівність. 8 додати 11 дорівнює 7. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рідність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один серних, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серних. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 1 розділити на 1 буде 1, 6 додати 1 буде 7, 7 дорівнює 7. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.